2388 людей вже пройшло через Слов'янський проміжковий пункт евакуації. З них 405 дітей та 21 інвалід. 106 переселенців додалось за добу 10 лютого.
Всего, значит, по нашему пункту прошло людей, которые уже разъехались, это 107, 1799 и 367 детей, из них и 18 инвалидов. Вот. Работа в этом направлении ведется, службы работают, которые взаимодействуют с нами безотказно, то есть медслужба, социальная помощь, волонтеры, все работает, питанием обеспечены, мусор вывозят, в общем, там порядок, пока порядок. Ну да, ждем еще эвакуированных, которые решатся выехать с места активных действий боевых в зоне АТО. Так, в принципе, вопросов по этому направлению нет у нас.
Для поінформованості переселенців обласне керівництво та рятівники розробили листівки, де буде міститися інформація про умови розміщення людей у київському пункті, пам'ятки про оформлення фінансової допомоги від держави та соціальних виплат.
Люди, которые эвакуированы из Дебальцева, Авдеевки, Попасной, ну, всех городов, которые попадают в зону артобстрела, они приезжают сюда на транзитный пункт, здесь мы их обеспечиваем билетами в Киев, и из Киева идет расселение по всей Украине согласно тем данным, тем заявкам, которые на данный момент есть в миграционной службе. То это может быть и как дома, которые предоставляются городскими советами, как и пансионаты. Ну, то есть там, ну, есть выбор, и людей перенаправляют далее, обеспечивают опять же проездными документами, и там они могут сразу же оформить выплаты все, как переселенцы, ну, согласно тем нормам, которые есть.
Здебільшого у Слов'янську залишаються ті, хто навідріз відмовляється їхати далеко від рідних домівок, ті, хто не має до кого звернутися у інших містах, чи ті, чиї рідні потрапили до лікарні. Наразі 95 осіб проходять лікування у слов'янських медустановах, 43 з яких – діти, що знаходяться із матерями у дитячій лікарні міста.
Мне хочется выразить благодарность, пользуясь случаем, всем небезразличным жителям города Славянска, которые помогают обеспечивать людей продуктами и медикаментами. Сегодня мы получаем партию медикаментов и продуктов из Краматорска, из гуманитарных поставок, которые пришли в Донецкую область. И это, конечно же, разрешит многие наши проблемы.
І ще одним напрямком роботи медиків є обслуговування переселенців, розміщених на території Святогірська. Таких більше 1600.
Сейчас мы ведем своего рода сортировку, определяем проблемы, медицинские проблемы, которые необходимо решить. В первую очередь, во вторую очередь, касаемо состояния здоровья лиц, переселенных в Святогорск.
Но исходя из этого уже будем определяться далее в формах и объемах оказания медицинской помощи.
У той же час медичні працівники налагодили співробітництво із спеціалістами соціальних служб, разом з якими будуть працювати над вирішенням проблеми тих осіб з числа переселенців, які потребують постійного стороннього догляду. Після лікування таких людей долю кожного вирішуватимуть спільно соцпрацівники, медики та влада. І ще однією соціальною проблемою переселенців є отримання відповідного статусу. Затримка у внесенні змін до відповідних постанов Верховної Ради України приводить до того, що люди з кількох міст і селищ Донецької області і досі не мають права на отримання офіційного статусу переселенця.
Регистрировать как вынужденных переселенцев мы их не можем, потому что мы работаем согласно распоряжению Кабинета министров Украины 1085, где эти города не обозначены.
Аби допомогти людям, спеціалісти Слов'янського УСЗН направили листи до Міністерства соціальної політики, Кабінету міністрів, обласної влади та СБУ.
Действительно, согласно порядку, Служба безпеки України подання робить в Кабмин, а Кабмин включает их. Да, на сегодняшний момент эта процедура запущена. Единственное, еще раз подчеркиваю, что вот люди, эвакуированные из этих городов, они почему же и работает государственная программа по перемещению в город Киев и расселению по Украине, то за пределами Донецкой и Луганской области они сразу получают справку переселенца и сразу получают автоматически право на все выплаты. То есть эта ситуация только для, ну, вот, внутренне перемещенных. А за пределами Донецкой области, как только они выехали, в любой город, где им предоставили возможность переместиться, будь то Житомир, там, или Черновцы, или Ивано-Франковск, они там сразу получают ну, да, необходимую помощь, регистрируются и оформляют все необходимые пособия.